Генеральне прибирання Івано-Франківська напередодні Великодня. Першоквітневу толоку запланував комунальний департамент. Загалом санітарному очищенню підлягають десять територіальних локацій у місті та в селах тергромади. Зокрема, зусиллями працівників апарату виконкому міськради буде поновлено благоустрій меморіального скверу.
У цьому сквері є місця, де необхідно досадити вже молоді дерева, щоб поновити алейні ряди. Тут у нас буде міський голова, секретар міської ради і, відповідно, патронатна служба і секретаріат міської ради. Тут плануємо посадити близько сорока дерев.
Профільний департамент звернув увагу на засміченість берегів міських водойм. Відтак сюди теж буде спрямовано трудовий десант. Екологічну толоку розгорнуть вздовж берегів Солотвинської та Надвірнянської Бистриць. У планах організаторів весняної акції також облаштування об'єктів дорожньої, виробничої та енергетичної інфраструктури. Відповідні трудові зобов'язання під час толоки покладені на працівників локомотиво-ремонтного заводу, водоекотехпрому, теплокомуненерго та інших комунальних підприємств.
Муніципальна дорожня компанія, у них найбільше об'єктів, тридцять два об'єкти, але зрозуміло, тому що вони утримують місто, плюс вони кожного дня залучають в межах шістнадцяти працівників, які кожного дня фарбують, і вже майже половина цих об'єктів вони вже завершили фарбування. Тобто в центральній частині ось вони вже фактично все завершили, те, що було їм заплановане.
Про свою участь у Великодній толоці вже заявили представники міського депутатського корпусу та низка громадських організацій. Сільським благоустроєм займуться тамтешні газди. Михайло Березень, Андрій Буцяк. Новини на вежі.